Привіт! Я Таня Зав'ялова. В дизайні більше двадцяти років. Я займаюся user experience дизайном весь цей час. І сьогодні разом зі спільнотою Київ ю екс ми створюємо книгу, яка називається «Смачні кнопки». Якось у двадцять другому році колега з Європи спитав, чи є у нас книжки з продуктового дизайну українською мовою. І захотілося відповісти так. А саме з цього починається історія нашої серії книжок, яка покликана розповісти про кращі практики продуктового дизайну українською. Серія задумана з чотирьох книжок, які відповідають чотирьом крокам дизайн-мислення, починаючи з користувацьких досліджень, переходячи в воркшопи і колаборацію між дизайнерами. І зараз ми на третій книжці цієї серії, це книжка «Смачні кнопки». Це той етап в дизайнерському процесі, коли ми безпосередньо реалізуємо інтерфейс. І цей інтерфейс має бути зручним, цей інтерфейс має бути корисним, і цей інтерфейс має бути привабливим. Коли ми презентували попередню книгу, ми спитали у спільноту, а що би вони хотіли ще почитати про дизайн, і багато хто підтримав ідею розкрити історії українських дизайнерів. Тому у нас є окремий блок з історіями дизайнерів, які починали свій кар'єрний шлях в дев'яностих, на початку двохтисячних, дві тисячі десятих і далі. Ба більше, ми копнули в історію і прослідкували розвиток користувацьких інтерфейсів, починаючи з єгипетських штифтових замків, які, по суті, були першими інтерфейсами. І особливо ретельно ми переглянули розвиток технологій в дев'ятнадцятому-двадцятому століттях, коли з'являлось радіо, коли з'являлись перші телевізори, як була презентована перша комп'ютерна миша і закінчуючи популярною на сьогодні темою штучного інтелекту. Ми з вами дизайнери цифрового досвіду, і більша частина нашої роботи існує в віртуальному середовищі, але так хочеться інколи відчути під пальцями те, що ти зробив. І саме заради цього ми створили цю книгу. Хоча книга і фізична, дуже багато роботи було створено в цифровому світі. І тут інструмент як ніколи важливий. Мені е, дуже подобається збирати статті на широкому форматі, коли я одразу бачу весь розворот книги, тому що більшість людей сприймають книги розворотами. Е, з допомогою мишки M X Master чотири я можу дуже швидко переміщатися по всьому полотну статті. Дуже мені подобається функція горизонтального скролу, доступ до якої дає горизонтальне колесо миші. Коли ти працюєш з великими багатосторінковими документами, дуже важливо мати швидкий і зручний спосіб навігації між цими сторінками, для того, щоб знову ж таки тримати в голові всю канву книги. І дуже добре, коли інструмент дозволяє швидкий спосіб прокрутки між всіма сторінками, а також повільний спосіб прокрутки, коли ти можеш сконцентруватися на кожній деталі. Дуже тішить, що багато людей зі спільноти долучилися до створення цієї книги, долучилися як волонтери, долучилися як автори статей, що наша книга дозволяє популяризувати професію серед молодих дизайнерів, які створюють досвід майбутнього, А для того, щоб створювати класний досвід, цей досвід треба відчувати самим. Ми віримо, що зручні сетапи і класні матеріали дозволять зростати нашій спільноті і створювати класні дизайни для нашого майбутнього.